Волонтерів, що змінилося, як вам новий вигляд бібліотеки?
Дякую за запитання. Я взагалі шокована. Ми дуже щасливі, раді, що в такий нелегкий час ми маємо можливість змінити простір для роботи з молоддю. Для нас це великий крок вперед, і я надіюся, що ми будемо не надіюся, я впевнена, що завдяки таким людям, які зібралися команді, ми будемо розвиватися далі. Обов'язково Україна переможе.
Пані Оксано, скажіть, як виглядала бібліотека до ремонту, з чим були найбільші проблеми?
В нашій бібліотеці ремонту не було вже 17 років, тому найбільшою проблемою у бібліотеці було освітлення. Це було проблемою великою для різних зустрічей, для того, щоб запрошувати. Це проблема була для проведення різних типів заходів. І зараз уже бібліотека виглядає дуже круто. Уже на даний час бібліотека виглядає ніби як студія, зовсім осучаснена, тому я думаю, завдяки цьому до нас ще більше підтягнеться молодь і ми будемо працювати далі.
Наскільки зараз бібліотека популярна серед місцевого населення?
Бібліотека популярна була завжди. Колись у нас вона була районна дитяча бібліотека. Зараз Левківська публічна бібліотека Глибочицької сільської ради. Зазвичай було більш поширене, бібліотека користувалася попитом у молодих людей, у дитячому віці. А от ви знаєте, коли почався ковід, і особливо коли почався воєнний стан, повномасштабне вторгнення, до нас стали йти люди і дорослі, і молодь підтягнулися, тому що нас об'єднало лихо. І ми стали збиратися, волонтерити, плести сітки, шити, тобто багато чого робили на допомогу ЗСУ. І таким чином підтягнулися молодь і зараз далі працюють і приходять до нас. Нас об'єднала біда.
Які нові можливості з'явилися у вас після власне ремонту цього?
Я думаю, що тепер ми зможемо запрошувати більше спеціалістів, ми зможемо проводити більше зустрічей. Так як у нас приїхали молоді люди з усієї України, ми зможемо співпрацювати з іншими регіонами. Ми дуже вдячні. Молодь приїхали дуже активні, дуже цікаві, креативні і творчі. Вони всім захоплюються, вони з великим натхненням працюють. І я думаю, до всеукраїнської співпраці все-таки ми дійдемо і зможемо з високо піднятою головою запрошувати у свій простір.
Пані Оксано, дякуємо вам за розмову. Бажаємо, щоб справді так все і було. Це